Доброго дня, малята! Наші дітки люблять грати і будівлі будувати. Всі в дитячому садку грають, один одному допомагають. Звірятка до нас поспішають, іграшки для маляток мають. Дітки, сьогодні до нас завітали звірятка. І звірятка принесли нам будівельний матеріал, кубики і цеглинки. Розгляньте, будь ласка, це кубики. Якого кольору кубики? Жовтого, синього, зеленого, червоного. Скільки їх? Так, багато. Це цеглинки. Якого кольору цеглинки? Білого, жовтого, червоного, зеленого, синього. Скільки їх? Так, багато. Будемо цеглинками та кубиками грати. Будемо башточки для звірят будувати. Будуємо башточку, малята. Один кубик поставимо, на нього ставимо другий кубик. Зверху на кубики прикладаємо цеглинку, щоб звіряткові було зручно стояти. Я зайчика беру, на башточку саджаю. Власну башточку він має, звіряткам лапками з неї махає. А ще побудуємо башточку для нашого ведмедика. Беремо один кубик, на нього ставимо інший. Зверху накладаємо цеглинку, для того, щоб ведмедику було зручно стояти чи сидіти на башточці. А тепер ви, малята, збудуйте башточки для своїх звіряток. Давайте згадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав у гості? Так, звірятка. А що звірятка нам принесли? Так, будівельний матеріал. А що ми з вами будували з будівельного матеріалу? Молодці, башточки. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!